Серед пацієнтів першого добровольчого шпиталю відтепер і жінки. Тут відкрили лікувальну палату для захисниць. З-поміж тих, хто проходить на Прикарпатті реабілітацію, тридцятитрирічна Дарина. Дівчина потрапила сюди на лікування після обмороження кінцівок. Захищаючи Бахмут, вона тиждень перебувала в бліндажах при температурі мінус одинадцять. Про те, що не може повноцінно рухатися, зізналася командиру лише тоді, коли біль в ногах став нестерпним. Дарина зізнається, не хотіла підводити побратимів.
Це відповідальність, тому що на мене розраховують люди. Я не жінка, я бойова одиниця, яка має, яка є в взводі і яке, яка має свою мету і має своє завдання і має виконувати його. Тому що якщо я його не буду виконувати, а десь там собі дам слабину, почну плакати, хлопці будуть, ой, там, Даша, там, або ще щось таке. Тобто такого, такого я не маю права зробити.
Дивлячись на цю гарну зеленооку дівчину, важко повірити, що вона учасниця найзапекліших боїв на Херсонському та Донецькому напрямках. До двадцять четвертого лютого Дашине життя було абсолютно не пов'язане з українським військом. Вона родом з Чорнобаївки, працювала реалізатором меблів, у вільний час займалася кросфітом. А потім рашисти без дозволу увійшли в її дім. П'ять довгих і нестерпних місяців провела в окупації. Каже, найстрашніше – це жити без надії.
Коли в тебе немає ні права на свою думку, коли ти боїшся щось сказати, ти коли бачиш військових, ти стараєшся десь ховатися, щоб вони в тебе не, не запитували якісь, ну, що, бо, можливо, я якась підозріла буду для них, або ще щось, бо бувало різне, бувало, забирали із вулиці просто. Ти навіть не людина, ти просто ти не живеш, а ти просто існуєш без цілі, без... Ну, це дуже важко. І ну, я тому я вирішила а, все-таки, що ну, я вже не можу, морально мені дуже було важко, що і, і треба виїжджати.
Дарина зізнається, раніше не виїздила, бо чекала наших армійців, а не дочекавшись, наважилася на важку дорогу. тридцять шість російських блокпостів і на кожному відчуття неминучої смерті. Але все це забулося тієї миті, як опинилася на українській території і побачила синьо-жовтий стяг.
Ці емоції, ці не, не, не передати, не описати, це настільки тут в серці, розумієш, наскільки ти українець, наскільки раніше, ну, все пізнається в порівнянні, да? Раніше ми цього не розуміли. Ну, ну прапор, то прапор, окей, ну, все, ну, да. Ну, тут, якою, як це важко, коли ти бачиш, коли ти не можеш нічого сказати, і ти розумієш, ось, ось, ось наша батьківщина, ось наша воля, ось наша свобода.
Саме за національний прапор, опинившись в Україні, дівчина пішла на фронт. Каже, просто не могла повернутися до звичного життя і одразу рекрутувалася до однієї зі штурмових бригад.
Повернути, в принципі, свій дім і повернути Те життя, яке в нас було. Хочеться, щоб вже вранці людина просто прокидалася, робила каву і не читала новини. І не читала, де там щось вибухнуло, десь бавовна, десь не бавовна. Хочеться, щоб кожна людина так могла собі дозволити, а просто мріяла, ага, сьогодні я, мабуть, піду на манікюр, або а сьогодні я зроблю Т О машини, <laughs> або ще щось таке. Просто такі звичайні речі.
Каже, найважче під час відбору давалася фізпідготовка. І саме тут знадобилося її трирічне заняття кросфітом. Витривалість і нестримне прагнення досягти свого дали результат. Нині Дарина – єдина дівчина у бойовій бригаді. Щоправда, каже, жодних привілеїв до себе від побратимів не хоче.
Як я прийшла, я ну, домовилася з хлопцями, що, в принципі, ми на рівних, я тут, я, ми побратими, ну, що максимально давайте, ну, я буду виконувати те саме, що і виконують вони. І, ну, ну, були завжди, вони завжди будуть оберігати. Хоч вони кажуть, да, Д Ш К ти наш побратим, ну, все, да. Але завжди, ну, я розумію, що м, у них все одно буде відношення до мене трошки по-іншому. Але я максимально старалася показувати їм, що хлопці, дивіться, я також можу і носити важкі речі, і, і брьовна носити, і, не знаю, ящики носити з Б К, з боєкомплектами. Тобто для мене це нормально.
Зараз Дарина лікується, проте понад усе прагне повернутися на фронт. Зізнається, знудьгувалася за побратимами, які називають її Д Ш К, і за неймовірними відчуттями, коли звільняєш рідну землю від путінської навали. І, здається, з такими бійцями Україна точно переможе. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.